Це сталося зі мною в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли мені виповнилося шістнадцять. Ми з матір'ю поїхали у будинок відпочинку. Того року були сильні лісові пожежі, зранку різко тхнуло гаром, місце було пустельне й нудне. Здебільшого пенсіонери та маленькі діти. Єдиний мій порятунок – там можна було взяти на прокат велосипед. Тож я виїжджав одразу після сніданку й до вечері, а то й пізніше, тинявся на велосипеді по околицях. Напівпорожні дачні селища, картопляні поля якихось ен де і, рідколісся, порожні, зі стертою білою розміткою шосе і гравійні польові дороги. За годину їзди, добре, якщо траплялися три людини. Було спекотно, зранку стояв тривожний гіркий запах диму. Тоді я нічим містичним не цікавився, алкоголю не вживав, зазвичай їхав, куди очі бачать, не обираючи маршрутів. Якось удень я виїхав із сільської ґрунтовки на звичайне асфальтоване шосе. Кручу педалі. Полудень спекотний, тіні короткі, марево над дорогою тремтить, коники стрибають у пожовклому придорожньому зіллі. Ні машин, ні перехожих. Озираюся і розумію, що по обидва боки дороги кладовище. Причому величезне, ну не до горизонту, але дуже просторе. Жодного деревця. Огорожі, надгробки, вінки, сучасне на вигляд хрестів і старих каменів не видно. Усі надгробки типові, прямокутні, чорні й темно-сірі зернисті плити з напиленням фотографій. Я збавив швидкість, придивився. Попри спеку стало зимно, бо на всіх надгробках фотографії були майже однакові, весільні. Біла пляма – наречена, чорна – наречений. Обличчя наче різні, але всі фото весільні. Видно було чітко, кладовище впритул обступало шосе з обох боків. Серед могил жодного відвідувача. Лише марево тремтить, цвірчать коники та чути, як я сам дихаю. Не можу сказати, що сильно злякався, але відчув тривогу й тугу, поїхав швидше. Відчуття було як у сні. Наче тиснеш на педалі з останніх сил, дорога рівна, жодних вибоїн чи пагорбів, а їхати важко й повільно, ніби вгору підіймаєшся або колеса грузнуть у мазуті. А кладовище все не закінчується, наче одна й та ж картинка нескінченно перемотується. Блакитні огорожі і чорні надгробки з усміхненими людьми, і всі зображення парні. Я увесь спітнів. Здавалося, що їду вже хвилин двадцять-тридцять. Було неприємне відчуття, що це місце взагалі мене не відпустить, і я так і залишуся на цьому шосе до кінця віку. І що далі, то більше хотілося спати, хоча встав я всього чотири години тому, та й сонливістю ніколи не страждав. Дуже тягнуло зупинитися, з'їхати на узбіччя й прилягти подрімати.
А потім велосипед підскочив на тріщині, і кладовище різко змінилося пустирем. Наче гумку відпустили, одразу їхати стало легко, як по маслу. Я ще довго мчав по тому шосе, не озираючись. Нарешті зупинився, глянув на годинник – стоїть. Причому рівно на дванадцятій, хоча годинник надійний, ще батьківський, офіцерський, і я його недавно заводив. Доїхав до найближчого населеного пункту. Там був магазинчик, я зайшов туди купити хліба і води та спитав у продавчині про кладовище. Вона сказала, що ніякого великого кладовища, крім маленького сільського за вісім кілометрів звідси іншою дорогою, немає. І взагалі у тому напрямку, звідки я приїхав, лише якісь кормові поля. І все. Страху, власне, не було. Знову навалилася якась байдужість і туга. Повернувся до будинку відпочинку іншою дорогою. Матері нічого не сказав, але наступного дня вирішив туди знову поїхати. Думав, побачу кладовище хоча б здалеку, переконаюся, що воно справжнє, і одразу назад. Топографічна пам'ять у мене добра, але цього місця я більше не знайшов. Магазин той був, закинуті сараї були, а великого, мов аеродром, кладовища не було. Хоча я потім три дні крутився в тому квадраті. Минуло вже багато років. Але іноді та поїздка мені сниться дуже виразно, в подробицях, наче закільцьований фільм. Так і досі не знаю, що це було. Але точно не примарилось.